Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 DFHA двигун, 190 кінських сил, Alltrack, повний привід. А звідки приїхали? Хмельницька область. Так. На чистку всієї системи екології. Пробіг у нас щас, 185. Автомобіль два рази до мене приїжджав на діагностику попутно проїздом через Київ. І бачимо дуже добрі показники. Сказав дещо зробити по автомобілю. І бачимо 223 кілометри. Це трасовий, 14 грам. Непогано, мінус 3, 7 гектопаскалів на холостому ходу. 52 грами масляної золи. В доброму стані, на обертах фіксую дані. 38. Неплохо. Нема 100, нема 120 для такого двигуна гектопаскалів. Автомобіль по системі охолодження зробив багато роботи. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Послідній фільтр, що понависипало, і сажомасляні є. Зола теж стара запечена, і кристали AdBlue. Біленькі цяточки, кристали AdBlue. В основному біля форсунки, що налипають. Так. По паливній з холоду добре показують форси в нулях, питань немає. Прогрітий автомобіль, прогрітий сажевий, датчик диференційно ще не під'єднаний. Ось він знаходиться. Він тут один. На холостих 0, на обертах. На обертах буде приблизно 10. Можливо, ЄГР відкривається і забирає тиск, приблизно 10-15 на обертах. Під'єдную датчик диференційного, дивимося показники. Так, мінус 2 правильно показує, мінус 1, 2 на холостих, на обертах. Зараз вмикну масу сажі. На обертах.
На обертах теж вірно показує. Так, є таке. Так, всі перепровірки зроблено на автомобілі. Поки зауважень не бачу. Змінюється масляна зола на 0. Її там небагато було. Можливо. Так. Так, як було, так і залишилось. 1 мінус 2 на обертах. На обертах 7 з одним датчиком DFHA, DFHA. Ось такі показує значення. Мінус 4, мінус 5. Підкидував датчик диференційного новий. Новий показував навіть трішки більше, ніж оригінальний.
Нема чехолов на нього ж, да?
Так, автомобіль перепровірено, не знайшов зовсім ніяких дефектів по автомобілю. Максимум радіатор кондиціонера трішки посічений, не більше. По паливній системі охолодження, екології питань зовсім немає. Навіть тут залита олива 0В30 оригінал. Теж масляна система з вентиляцією працюють. Гарантійний лист. Слідуюча чистка на 350 тисяч кілометрів пробігу. До цього часу дивитись за технічним станом. Особисто надаю інформацію, що коли замінювати, робити, рекомендації і тому все інше. Так, всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat Alltrack 2.0 TDI з міста Києва на чистку всієї системи екології. Двигун DFH 190 сильний.
Так. Пробіг 179. 179. Так, вже тепло на вулиці. Потрібно завжди вмикати клімат, щоб температурні режими були в нормі. Але прогрітий автомобіль, температура масла вже під питанням 97 градусів. Так, по екології маловато, 132 км. Якщо сплюсувати, ні, нормально, може бути під 300, десь так. Нормально. 34 грами масляної золи. Чому змінена, невідомо, але сажевий фільтр не чистився. Питав я у власника авто. 12 гектопаскалів на холостих за 132 кілометра теж багатенько напхав гектопаскалів. На обертах 71, 70. Так, теж багато гектопаскалів, багато. Саме головне ось температурні режими не в нормі. Першим показником буде каталізатор SCR Nox. Дуже маленький КПД p20EE. Що це означає? Це температурні режими не в нормі, десь не догрівається, десь перегрівається по системі охолодження екології автомобіль. І тому дросель, що знаходиться під автомобілем, десь там посередині, отам і є, він регулює температуру вихлопа. Тобто він перекриває весь вихлоп, якщо в автомобілі щось не так працює. Ось в чому причина. Зараз зроблю чистку і перепровіряю автомобіль на загальний його стан. Що працює, що не працює, які є дефекти. Тобто масляну систему перепровіряю, вентиляції картерних газів, систему охолодження, екології і тому все інше. Перевірка тільки після чистки, щоб автомобіль по-новому дихав, от тоді вже можна щось продіагностувати по авто.
Так, чистка завершена. Зола є, сажомасляні є. Фарба з мого фільтру. Кристали AdBlue є. Коричнева запечена зола є. Так, автомобіль на прогріві. На прогріві ще не допрогрівся. Форсунки в ідеалі з холоду на гарячу, питань до паливної немає. Датчик диференційного від'єднаний, такі цифри показує. Зараз його провіримо на манометрі. <clears throat> На холостих 0, на обертах 13, 15. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчик диференційного. 1 гектопаскаль на холостих. На обертах. Щось похоже, ну, як по манометру. Новий датчик буде показувати менші цифри. Це ще живий датчик, не дуже згорівший. Так, загальний стан авто зараз перепровірю і висновок по авто. Так, автомобіль перепровірили, змінення масляної золи. Так, масляна зола змінена. 0 км. Зараз ввімкнеться регенерація для прорахунку нової золи вже. Її в сажовому фільтрі немає. 1 гектопаскаль на холостих. Дайте оберти. 13 на обертах. Все досить. Нічого з нового не накидує автомобіль, тобто там паливна не лє, десь немає ніяких проблем по системі охолодження, тобто термостат тримає, все як має бути. І висновок по авто.
І так, висновок по авто. Ця помилка p20EE – це не просто так, вона вилазить тоді, коли автомобіль перегрівається або не догрівається. Відслідкувати, що саме не працює, трішки є складність, і тому автомобіль надається гарантія обов'язково на стан чистоти. Наступна чистка на 350 тисяч кілометрів пробігу. І автомобіль потрібно тримати в правильному технічному стані. Що спровоковує цю помилку p20EE, особисто з власником відслідкуємо, тому що потрібно, по-перше, температуру оливи знати, щоб вона була в нормі. Це потрібно 140 км в час їхати, і певна температура повинна бути. Для всіх двигунів вона не має бути однакова, тому що там, де є AdBlue, одна температура, тому що тут є AdBlue, там, де немає AdBlue, інакша, 190 сильні інакша, 150 сильні інакша. В 1.6 зовсім інакша температура оливи в ходу і в міському циклі. І тому після деяких тест-драйвів, що зробить власник авто, можна буде тоді і знати, що спровоковує по температурним режимам цю помилку. І все. Зроблю продовження відео. Давно не показував свого Passat. Двигун у мене DFCA 190 сил, як минуле відео теж про Passat, але там був Alltrack, повний привід. У мене монопривід. Так, проїхав я вже після чистки 20 тисяч кілометрів. Так. Було в мене 180, 179 пробігу. 179, зараз 198, ну 20 тисяч. Так, і показники ось такі. В нормі, температура масла в нормі, 8 секунд проїхав, 45 кілометрів проїхав за 8 тисяч секунд. Ставлю вставочку, скільки це годин. 8 комп'ютерна, мінус 5,98 фактична, проблем немає. Тиск на холостих 0 після 45 км пробігу. Це ще плюс те, що автомобіль я примусово зараз прогазовував, щоб його прогріти. 0,1 на обертах 13.
14. Ось такі маю показники. Що хочу цим сказати, що свій автомобіль я знаю повністю від А до Я. Кожен день його бачу, деякі, якщо з'являються поломки, звісно, ремонтую, але тримаю в правильному технічному стані всі температурні режими. І коли в порядку всі температурні режими, і такі показники по системі екології будуть в чудовому стані. І тиску немає, і великі дистанції між регенераціями, мінімум 350 в міському циклі місто Київ. Все добре. Почнемо. Система екології, все добре, сажевий, єгери, впуск, випуск. Потім вентиляція картерних газів, все добре працює. Термостат, помпа, система охолодження, промивав всередині, ззовні все промивав, радіатори кондиціонера теж замінений, цілі соти, фарба вже злазить, він був чорним. І коли автомобіль по температурним режимам все чудово працює, і аналогічно буде і працювати і система екології в двигуні. По температурам зараз вже літо. Я думаю, буде дуже багато цікавої інформації по температурі масла. Олива в мене тільки оригінал 0В30. Скажу так, що там, де є AdBlue, прошивка двигуна зашита під інші температури. Де немає AdBlue, там будуть інакші температури. 2.0 150 сильний відрізняється від 190 сильного і відрізняється від 240 сильного. А також відрізняється 2.0 від 1.6. І тому конкретної температури оливи в кожному двигуну по-різному. Також це залежить від маркування двигуна DFGA, DFHA і DFCA, що мій двигун. Але скажу по моєму DFCA, температура оливи в мене завжди 95 градусів в міському циклі. З включеним кліматом їжджу як захочу, і в пробках, і десь трохи якась пряма, виходить 95 градусів температура оливи. Деколи 97, 98, але зазвичай 90% це 95 градусів температура оливи.
При швидкості 140 температура оливи 101, 102, 100. Тобто вона коливається в різних напрямках: 101, 102, а деколи і 99, але це є нормою для цього двигуна, коли працює повністю справно все, повністю все. Забувся, і паливна теж у мене працює в ідеалі. Коли температурні режими все добре, і p20EE, звісно, і ніколи в житті не появиться. Але ця помилка p20EE зв'язана з температурними режимами. Конкретно, в чому проблема даних автомобілів, які до мене приїжджають, в усіх вона різна. В усіх різний стан, різний пробіг, все по-інакшому. <clears throat> Немає конкретної поломки в автомобілі, що призводить не до заводських регенерацій, а також проявлення цієї помилки. Тому автомобіль може і проходити нормальні дистанції між регенераціями, траса, місто, але помилка буде з'являтися. Хтось не зважає на це, але ця помилка не просто так. Звісно, потрібно, щоб помилок зовсім не було. Тоді впевненість в автомобілі буде 100%. В коментарях моїх контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.